Якщо на початок Великої війни в Україні тільки 7 компаній займалися розробкою і випуском дронів, то вже за півтора року їх було понад 200. Такі цифри наводив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Одна з таких – дронарня збирає безпілотники під конкретні потреби підрозділів. Чи то розвідка, чи то бойові завдання. Серед їхніх пташок-бандериків, яких вже добре знають наші військовики, є дрони камікадзе, скидачі, розвідники й ударники. Виготовляють їх у майстерні і системи скидання. Разом з айтівцями вони створили ще й лабораторію БПЛА, яка зосередилася на розробці і впровадженні нових технологій у сфері безпілотних авіаційних систем.
Детальніше про це зараз будемо спілкуватися із нашим гостем, засновник громадської організації «Дронарня», CEO Drone Space Labs Максим Шеремет вже в нашій студії. Максиме, мої вітання, доброго здоров'я вам.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Максиме, дрони за час повномасштабної війни, ми розуміємо, що стали одним із найпопулярніших видів зброї, яка суттєво впливає зараз на хід бойових дій. І зараз, якщо подивитися на ваші розробки, от я навіть зараз перед собою розгорнув сайт, просто очі розбігаються, ну величезна кількість, настільки їх багато є, всі вони різні. Розкажіть нам, будь ласка, як ви дійшли до того, що зараз розширили ось такий вид дронів, з чого починали, а що виробляєте вже зараз і в якій кількості?
За період активної фази бойових дій змінювався не тільки фронт, але і замовлення від військових.
Угу.
Згадайте часи, коли все починалося, коли паялися дрони з хобійних компонентів, так називаємо зараз популярні FPV камікадзе дрони, які збираються буквально із китайських компонентів.
Так.
І це все було поступово. Україна першим показала в світі ефективність застосування FPV-дронів. Камікадзе звичайних.
Угу.
Україна показала першим в світі застосування дронів, які керуються по Старлінку. Україна першим показала в світі застосування дронів, які літають на оптоволоконній технології. Далі технології, які дозволяють переробити звичайний камікадзе дрон в дрон, який має систему last mile таргетингу, систему автодоведення.
Угу.
І зараз всі кажуть про технологію ройового керування дронів, технологію повноцінного True AI, коли дрон летить, шукає ціль і повноцінно її знищує. Ці всі технології копіювалися, на жаль, з більшою ефективністю масштабувалися. В Росії ми не програємо в технологіях, наша зброя – це наш розум, але ми однозначно програємо в масштабах замовлення.
Угу.
Попередня теза вам було сказано, що Україна 4 мільйона дронів за 24 рік закупила. Але, на жаль, і це абсолютно відома всім інформація, недовиконання потужностей 80% виробництв, це десь там 30-40% виробництва недозавантажені державними замовленнями. У нас є локальні групи, чати, ми всі спілкуємося між собою, виробники, і ми всі розуміємо, що немає наразі замовлень.
А як ви заявляєте про себе? От, зокрема, як виникла ваша дронарня, як ви сказали державі, що ми готові вам постачати такі-то, такі-то системи?
Наразі в Україні відлагоджений процес кодифікації виробів БПЛА.
Угу.
Якщо дуже просто, і почнемо з початку, що дронарня вона була заснована і є зараз волонтерською неприбутковою організацією. І основна її ціль – це навчання військових інженерної справи. І паралельно створюється компанія, обов'язково офіційна компанія. Якщо ви виробник дронів, ви повинні створити офіційно зареєструвати компанію в білу, яка буде працювати, і кодифікувати, створити виріб, кодифікувати його, пройти державні випробування.
Угу. Це довго?
Доволі таки, але якщо ви вже один раз це зробили, наступні рази це буде швидко. Скажу, як є, з нуля без досвіду ви це можете зробити за 3 місяці.
Угу.
Як ми це зробили там за місяць по деяким виробам, доволі таки швидко. І після цього формується саме важлива потреба від підрозділів на той чи інший тип БпАК. Як хлопці дізнаються про ваш дрон? Ну, повірте, якщо ваш дрон ефективний,
Угу.
То дізнаються.
А що у вас зараз найбільше
про нього.
Ефективно.
замовляють?
Ми наразі найбільше в Україні виробник наземних станцій керування зв'язку. Це такі штучки, які керують всіма типами дронів на полі бою. До них підключаються різні дрончики, FPV, камікадзе, і військові працюють з захищеного місця, окопа, бліндажа, і керують різними типами дронами, передаючи інформацію від цих дронів на центр обізнаності, ситуативної обізнаності, командний центр, там відео, стрім, дата, телеметрійна інформація. Але не тільки це, зараз в Україні набирає дуже сильна тематика ройових дронів, як я вже сказав, дронів-перехоплювачів, інтерсепторів, які можуть як в ручному, так і в автоматичному режимі знаходити ціль, отримувати дані паралельно з ІТАР-радарів, я кажу про дані положення цих цілей в планарній системі координат в площині, і направляти дрон в місце, де літає ворожий безпілотник. А далі вже
Тобто перехоплювач дронів, по факту. Ви створили
Ну, по факту
перехоплювач дронів.
дрон, який перехоплює інші дрони.
так.
Комплексну систему, так.
Угу.
Це комплекс заходів. Максиме, ще важливе питання. Як часто вам доводиться змінювати функціонал дронів вже розроблених, враховуючи ситуацію на полі бою? Ми розуміємо, що так, вони ефективні, успішні на фронті, але ж росіяни теж не сплять і намагаються знаходити різні методи, аби їм протидіяти. Як цьому можна протистояти на технологічному рівні зараз?
3 роки тому тактичні радіуси були інші. Було достатньо мати дрони, які літають, там, я кажу про камікадзе, 3 кілометри з 1 кілограмом до 3. Тактичні радіуси були маленькі. Зараз якась така солодка ціль, танк, там якась техніка важкоброньована, знаходиться на дистанціях 15+, 20 кілометрів. Тому, відповідно, відповідаючи на ваше питання, звісно, тактичні радіуси з кожним роком зростають, корисне навантаження для знищення цієї техніки зростає, і паралельно накладається історія з радіоелектронною боротьбою. Ми теж виробляємо засоби радіоелектронної боротьби для автомобілів і безпосередньо розуміємо, що, наприклад, півроку тому не було так багато дронів на частотах нижче 300 МГц. Зараз серійно, лінійно запустили, можливо, декілька там ліній заводів в Росії, і де виготовляють дрони на частоту 175 МГц. Тобто боротьба тактико-технічних характеристик – це в основному або боротьба ефективності гвинтомоторних груп, або частот, на яких ці дрони літають. Відповідно, якщо ми бажаємо ефективно виконувати завдання, долітати до цілі, нам потрібно мати не тільки, як дуже популістично прийнято казати, захищений канал зв'язку, а просто банально частоти, які не використовуються, які унікальні, які не глушаться, які називають нестандартні, простими словами. Для чого так? Чому так? Тому що це дозволяє здешевити фінальний виріб. Це дозволяє зробити дрон дешевше за рахунок використання трошки простіших систем, які не мають в собі якогось rocket science функціоналу.
Максиме, я хочу, щоб ви пояснили. І я так зрозуміла з ваших слів, що чим більшу відстань може здолати дрон, тим менший потенціал ураження, тому що бойова частина буде легшою.
Це правильна теза, але я додам, що саме основне – це безпека екіпажу, який буде застосовувати цей БПЛА. Ви ж не...
Просто от я чому питаю? В контексті того, що президент Зеленський говорив буквально днями про те, що зараз Україна успішно випробувала дрон на 3000 кілометрів. Наскільки він може бути серйозною загрозою для об'єктів на території ворожої?
Перше, він виснажує протиповітряну оборону.
Ага.
Це однозначно.
Тобто перша задача виснажувати.
А одна із задач. Звісно, кожен вистріл з ракети – це мінус вплив на економіку. Хоча, звісно, ми можемо тільки заплющити очі, як тренькаються гроші в економіці Росії на це. Але це допомагає комплексно вирішувати багато задач, коли ці дрони запускаються роями. Тобто не один дрон летить, такі операції, вони масові. Подивіться, ну, я не можу розголошувати інформацію, да, але ось подивіться на ефективність І те, що в ЗМІ зараз кажуть про ранковішні успіхи нашого хлопців з ГУРу по Росії, що був один із самих масових ударів по території Росії, саме безпілотниками
А рій – це скільки приблизно кількість? Чи по-різному? Розумію, так. Ну, хоча б це велика.
Ну, наприклад, от сьогодні, да, давайте візьмемо звіт повітряних сил.
дальнього дії. Да, так.
І от наскільки це можна називати роєм, те, що вони по нас.
Угу.
75 ворожих БПЛА збили, а всього атакували нас 171 ударним безпілотником.
170 там близько. Так. Угу.
Це рій?
Ну, це технічно. Давайте правильно визначатися, тому що Swarm Technology, технологія ройового керування, вона підрозуміває те, що ви можете перемикатися між кожними дронами, контролювати їх в будь-який момент часу, задавати їм різні команди. А це просто одночасний запуск по різним цілям. Про те, що от ми з вами зараз казали. Різні технології мають різні БПЛА дальньої дії. Є технології, які дозволяють керувати віддалено і змінювати через мережу супутникового зв'язку, через мережу навіть стільникового зв'язку, місії для повітряних цілей. Ці технології, вони не є нові, вони імплементуються нашими розробниками. І чим більше, звісно, у нас буде таких бортів, тим ефективніше ми будемо супродіяти ворогу. Тому що, ну, вибачте, миром тут і не пахне.
Так, всі це розуміють зараз.
Так, тому що в цей час пролітає по нашій території дуже сильно. І наша задача як інженерів імплементувати все більше і більше новинок в дрони.
Угу. Зрозуміло.
Дуже коротко, так або ні, бо немає часу. Україна зараз самодостатня, у нас повний цикл, нам вже не треба компоненти в Китаї замовляти?
Якщо ми ставимо задачу здешевити максимально, на сьогоднішній момент дешевше все-таки виробляти в Китаї, імпортувати в Україну.
Ага. Все, зрозуміло.
Якщо ми хочемо, як весь світ робити, як Міністерство оборони Британії, Америки, локалізувати повністю виробництво, то так, і ми це можемо, ми це вміємо.
Це вже...
Угу.
В умовах, коли інвестиції там мільйони в завод, який буде робити компоненти, можуть бути знищені за секунду ворожим шахедом. Чи це є розумно? Спорно.
Зрозуміло. Почули вас, Максиме. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, завітали до студії.
Дякую вам.
Нагадаю, засновник громадської організації «Дронарня» Максим Шеремет був з нами на зв'язку. Говорили про наш потенціал дронів, як він розвивається, які ми успіхи маємо, зокрема.